Сьогодні у Новгороді Сіверському має відбутися відкриття першої за п'ятнадцять років зробленої ковзанки задля того, щоб люди могли займатися спортом. Один із місцевих підприємців, е, розробляючи проєкт подальшого розвитку свого бізнесу, вбачає необхідне ось займатися такими благодійними справами, як створення ковзанки, дитячої гірки, та й багато, мабуть, у голові. А ось перед нами хазяйка цієї ковзанки Світлана.
Я Светлана.
Значить, Світлана, скажіть, будь ласка, з якою метою ось цю радість ви зробили?
Для людей.
Так.
Чтоб людям была радость.
І у вас, я думаю, в планах і наступного року, да?
Конечно, да.
А ось оце ми бачимо гірка, да, дитяча така, а, щоб на санчатах, да?
Да, это детская горка, да, тоже для деток кататься. Да, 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 да. Ну, быстрее на мешках, на всяких.
І, на жаль, у Новгороді Сіверському останнім часом дуже мало приділяється уваги дитячому спорту, якраз ось у тому напрямку, що використовувати природні можливості. Звичайно, що в цьому році у хлопців вийшло, як кажуть, не все якраз під сезон, тому що, мабуть, ось скоро ми відчуємо наступ весни. Але те, що зроблено, дуже хороша справа. І мені, як дорослій людині, яка двадцять сім років не стояла на ковзанах, сьогодні дуже приємно використати ось таку можливість побути на відкриттю, на відкритті цього заходу, а так і скористатися ось ковзанами. Тут можна у прокат у них взяти ковзани і покататися. Одним словом, хороше діло робиться для Новгорода Сіверського. Спеціально для Північного вектору Борис Дамоцький, Новгород Сіверський.